Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і огляд офісного монітора два E N двадцять сім двадцять три B для мене виглядав як справжній виклик. Бо зазвичай я акцентую увагу на, ну я не знаю, панелі, на частоті кадрів, на передачі кольору, на периферії. І тут все це є, <laughs> як то кажуть. Такі монітори купляються по десять штук на партію і масово встановлюються в офіси під однакові комп'ютери з однаковими комплектуючими. Ну там, знаєте, під П К з Intel Core ай п'ять, однією планкою З П і без відеокарти взагалі. І не тому, що ці монітори погані. Під офіс вони мають бути як мінімум залізобетонно надійні та компетентні по максимуму. Просто позиціонування у них базове, нудне. І здавалося б, рекомендувати таку модель під домашнє використання немає сенсу. Правильно? А от не зовсім. Безумовно, в магазинах два E N двадцять сім двадцять три B коштує близько ста двадцяти доларів, в районі п'яти тисяч гривень. І за цю вартість, в принципі, можна вибачити певні недоліки. Як от, наприклад, відсутність динаміків, або сімдесят п'ять герц оновлення, а не вище, або Full H D на двадцять сім дюймів діагоналі. Навіть те, що тут немає входу DisplayPort, а замість нього, вибачте, V G A. Теж виправдано. Тут навіть версія H D M I не важлива, підійде і супер застаріла H D M I один і чотири з дві тисячі десятого року, бо для Full H D сімдесят п'ять F P S більше не треба. Панель тут є. Вона нормальна. ай пі ес, чітка, відносно яскрава, обіцяно до двохсот п'ятдесяти ніт, а в офісі більше й не треба. Кути огляду до ста вісімдесяти, ста сімдесяти восьми градусів, майже ста вісімдесяти. І покриття навіть антиблікове. Це все, в принципі, корисна інформація, але воно насправді не цікаво і не принципово. два E N двадцять сім двадцять три B цікавий тим, наскільки він от зручний. Тут безгвинтове кріплення всього, тому встановити кронштейн в підставку, а потім на монітор можна без викрутки буквально за одну хвилину. Тут є VESA сімдесят п'ять, тут є керування монітором через фізичні кнопки, і окремі фізичні кнопки, а не незручний стік. H D M I в комплекті, кабель, блок живлення на сорок вісім ват в комплекті, клас енергоспоживання А плюс. Інструкція, хоч і коротка, але розповідає ледь не про всі фішки, включно з всіма функціями оверлея, бо O S D тут простий. У кронштейна також є купа ступенів свободи. Він і підіймається, і опускається, і повертається, і обертається, і вертикально його теж можна встановити, хоча всі позиції монітор не нахиляється вперед. Вибачте, є навіть кабель-менеджер на ніжці знизу, і рамки тут на диво тонкі, тому створити собі сетап із декількох моніторів буде дуже просто і легко. Вага одного N двадцять сім двадцять три B без кронштейна майже три і шість кілограма. Тобто він без проблем встане на навіть на найдешевший кронштейн Веса від два E, модель Jotron. Вона приймає до дев'яти. І ось це, на мою думку, найцікавіша перспектива для домашнього використання таких моніторів. Якщо вам хочеться створити мультимоніторний сетап, скажімо, з трьох два E N двадцять сім двадцять три B, можливо, не нових, можливо, через декілька років, коли офіс буде масово розпродавати старі комплектуючі. Але от у порівнянні з тим, що я прямо отут у себе в поточній студії знаходив, двадцять один дюйм ейч ді, але навіть без ейч ді ем ай, і я дуже радію, тому що розвиток моніторів навіть базового офісного використання зайшов достатньо далеко, щоб за умовні десять тисяч зібрати собі сетап на три двадцятисемидюймових ай пі ес красення. І знову ж таки, не кажіть, що вам це не треба, доки не перевірили сетап вживу. Є люди, яким навіть другий монітор зайвий, але є і ті, кому може і три монітора пришвидшити робочий процес. Вони просто про це не знають і не знають, як це зробити. Але теоретично це можливо. Ну а підсумки наступні. два E N двадцять сім двадцять три B – це простий, але приємно зібраний, компетентний і універсальний монітор. Його можна повернути, як вам забажається, підключити і до ігрового, і до старого офісного П К. Якість картинки тут чудова, а недоліки компенсуються ціною. І, в принципі, на цьому у мене все. А в коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви про мультимоніторний сетап взагалі, чи хотіли б собі два монітора, вліво або вправо додатковий, чи хотіли б три монітора, хоча б в теорії. У мене дарма що ноутбук, але у мене два монітора, і третій я собі хочу, але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, то їх просто обожнюю і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!